Слава Україні! Тема моєї доповіді – потенціал Великої України як цивілізації майбутнього. Україна знаходиться на межі двох світів. Геополітичне становище нашої країни спонукає до боротьби. Це може бути змагання за виживання маленької буферної держави, а може бути звитяжне встановлення світового центру впливу нової української цивілізації. Є цілий ряд об'єктивних чинників регіонального і глобального масштабів, що за умов чіткої і послідовної діяльності можуть вивести Україну в регіональні, а згодом і глобальні лідери. Основним фактором, що стимулює розвиток нашої нації, є збройний конфлікт з Московією. На глобальному рівні ця війна є одним з етапів боротьби за збереження і поглиблення світового лідерства США. Такі американські геополітики, як Бзежинський, Гантінгтон та Фрідман, прямо озвучили прагнення американської еліти зберегти і посилити свій міжнародний вплив. Війна в Україні вже дала вагомі здобутки для американських інтересів в економічній та військовій сфері. Стійкий опір українців та стабільна підтримка США і Великої Британії змусили Німеччину та Францію відмовитися від політики поступок Росії, натомість спостерігається зростання військової та фінансової підтримки України. Що найважливіше, відбулося фундаментальне ідеологічне зрушення – визнання Голодомору геноцидом українського народу Європарламентом. Ця незворотна зміна у ставленні до української справи є надзвичайно важливою. Таке ж рішення на рівні Німеччини супроводжувалося засудженням захоплення УНР більшовиками. Дане формулювання відкриває широкі можливості для подальшого просування українських національних інтересів. Вперше за 100 років українська нація має таку сприятливу міжнародну кон'юнктуру. Батько вітчизняної геополітики Степан Рудницький справедливо зауважив, що саме зацікавлення великих держав Заходу в українській справі здатне не тільки визволити Україну, але й зробити її великою. На початку ХХ століття Захід зробив ставку на Польщу, що мала стати буфером для унеможливлення просування Росії в Європу. Тепер для реалізації глобальних планів США необхідна тісна співпраця між Варшавою та Києвом для утворення Балто-Чорноморської унії. Ця стратегія має глибокі коріння в традиціях англосаксонської геополітики, сягаючи часів Першої світової війни і концепції Хартленду за Маккіндером. Східна Європа і Україна є ключем до світового домінування. Саме навколо польсько-українського центру має консолідуватися ядро майбутньої експансії Заходу на пострадянський простір. Альтернативна політика, що передбачала мирну інкорпорацію Росії в колективний Захід, зазнала остаточного краху. У 2021 році Москва зробила свій вибір на користь Пекіну та боротьби за багатополярний світ. Подальше загравання з Росією уже неможливе, адже спільно російські-китайські зусилля можуть увінчатися проміжними успіхами і спричинити серйозні труднощі для американців. Конфронтація між США та Китаєм має динамічний розвиток та незабаром спричинить серйозні проблеми для світової економіки, а можливо і безпеки.
Фактично, поразка кремлівської спецоперації зміцнила колективний Захід та вкотре піднесла авторитет Вашингтона як міжнародного арбітра і гаранта безпеки. Цей успіх потребує подальшого розвитку. Слід очікувати дезінтеграції постросійського простору, позбавлення нових державних утворень від ядерної зброї, засудження злочинів путінського режиму та зовнішній корпоративний контроль над природними ресурсами РФ. Перемога над Росією дає величезні можливості для України, яка вже зараз стала частиною колективного Заходу. Просте перебування у фарватері американської політики та утворення Балто-Чорноморської унії автоматично робить Київ центром Східної Європи і відкриває перед українцями можливості регіонального лідерства. Натомість активна участь в переформатуванні постросійського простору вкупі з військово-політичною, економічною та культурною експансією на Схід відкриває перед нашою нацією можливості до глобального розвитку. Втім, різниця між стратегією країни-виконавця та стратегією країни-творця вимагає повного перезавантаження української еліти та еволюції нашого суспільства. Сучасні міжнародні відносини визначаються боротьбою двох концепцій світового устрою. З одного боку США, що утверджують і поширюють своє глобальне домінування, з іншого боку менші центри впливу, які намагаються здійснити концепцію багатополярного світу. Проте, окрім геополітичного виміру, ця боротьба має світоглядний та ідеологічний вимір. Дане протистояння можна описувати як боротьбу західної цивілізації, яку очолює США, за світове панування з іншими цивілізаціями. Насправді ж ми спостерігаємо фінальний етап всесвітнього поширення європейської цивілізації, що зараз перебуває у фазі розпаду. Першим тезу про занепад або ж сутінки Європи розвинув Освальд Шпенглер. Він, поряд з Арнольдом Тойнбі, є ключовими мислителями цивілізаційного підходу до вивчення історії. Уже після Холодної війни цей підхід знайшов своє продовження в праці Самуеля Гантінгтона в книзі «Зіткнення цивілізацій». Завдяки розвитку науки і техніки європейська цивілізація поширила свій вплив на всю планету. Такі, здавалося б, загальнолюдські явища, як капіталізм, гуманізм та плюралізм, є передусім європейськими культурними феноменами. Завдяки домінуванню Заходу міжнародне значення здобула ідея вільного ринку та прав людини. Вільний рух товарів, людей, ідей, що дістав назву глобалізація, насправді є процесом поширення європейської цивілізації на світовому рівні. Відомий мислитель Френсіс Фукуяма в 90-ті роки поспішив оголосити кінець історії, стверджуючи про перевагу демократії і лібералізму над альтернативними суспільно-політичними устроями. Здавалося б, і справді європейський стиль життя і спосіб мислення є найкращими, а отже його мають прийняти у всьому світі. Фундаментом європейської цивілізації є поєднання античної спадщини і християнства. Незалежно від того, чи індивід є релігійним чи атеїстом, основа світогляду формується під впливом античного та християнського спадку. Жодна інша цивілізація не приділяла такої уваги людині і її здатності самостійно формулювати свою долю.
Приймати рішення та брати відповідальність. В розвинутих культурах Сходу вирішальне значення надавалося зовнішнім обставинам, де індивід був лише знаряддям в руках вищих сил, влади або ж громади. Саме таким поєднанням свободи особистості та прагнення до реалізації власного потенціалу пояснюється експансивність та прогресивність європейської цивілізації. Проте з часом ідеї свободи та цінність особистості, що оформилися в концепціях лібералізму та гуманізму, зазнали виродження. Цивілізація, що постала завдяки аскетам і героям, відкидає і аскетизм, і героїзм. Населення розвинутих країн Заходу сильно атомізоване, позбавлене стійких соціальних зв'язків та світоглядних орієнтирів. Руйнація інституту сім'ї підриває основи суспільства. Попри високий рівень життя населення ЄС, Канади, США, Австралії старіє і вимирає. На зміну європейцям приходять азіатські та африканські мігранти, що не піддаються асиміляції. Таким чином, окрім ідейного занепаду, європейська цивілізація переживає глибоку демографічну кризу. Європейська цивілізація має своє євроатлантичне ядро та латиноамериканську та православну периферію. Концепція окремої латиноамериканської чи православної цивілізації є вкрай вразливою для критики. Поділ між католицизмом і східним християнством значно менший, ніж між католицизмом і протестантизмом, які перебувають в рамках єдиної західної цивілізації. Феодальні відносини та антична спадщина мали вагомий вплив і на Заході, і на Сході. Щодо більшої частини історії, то православні греки є значно більшими європейцями, ніж мусульмани Франції. Тим більше подиву викликає теза Гантінгтона, що Західна Україна – це якась межа цивілізації. Отже, галичани і волиняни є представниками різних цивілізацій. Щодо латиноамериканської периферії, то помітний вплив до колумбових культур можна зустріти лише в кількох країнах. В свою чергу, історія Московії – це процес перманентного зближення і віддалення від європейської цивілізації, що повністю відповідає її периферійності. Московія так і не виросла до рівня окремої цивілізації, але й не здатна в повній мірі вестернізуватися. Війна, яку інспірував путінський режим, це не тільки геополітичний виклик Заходу, це культурний бунт периферії проти ядра. Неминуча поразка РФ у війні розпочне цивілізаційну боротьбу за постросійський простір. Етнічна та конфесійна неоднорідність цієї країни передбачає зіткнення європейської, мусульманської, буддистської та китайської цивілізацій. В свою чергу, колективний Захід та насамперед США зацікавлені у вестернізації всього постросійського простору і навіть Казахстану. Саме на цьому етапі відкривається історичний шанс для української нації розпочати боротьбу за перехід від напівпериферії Європи до нового культурного центру. Геополітична поразка прихильників багатополярного світу не означає їх ідеологічної та цивілізаційної поразки. Попри те, що колективний Захід в найближчій перспективі буде лише збільшувати свій міжнародний вплив, симптоми занепаду європейської цивілізації стають все більш значущими. Глобалізація, що була інструментом поширення європейського впливу, вже станом зараз є знаряддям просочування неєвропейських культур в ядро, власне кажучи, Заходу.
Європейська культура уже не має очевидної переваги. Більшість мігрантів не тільки не асимільовуються, вони натомість асимілюють під себе цілі міста і регіони. Десятки тисяч представників корінних народів Європи щорічно приймають іслам. Західні еліти, втім, не зважають на демографічний та культурний спад. У своєму глобальному протистоянні з культурами Сходу вони вирішили опиратися на матеріалістичну складову людину, апелювати до гедоністичних цінностей. Нова технологічно-промислова революція, концепцію якої сформував засновник Міжнародного економічного форуму в Давосі Клаус Шваб, має повністю змінити основи сучасного буття людини і суспільства. Головним фактором майбутнього буде становлення та розвиток штучного інтелекту з подальшим переходом до технічної сингулярності. Внаслідок цього людей замінять кіборги. Таким чином, іде мова про перехід від людства до постлюдства. Відповідно, мають щезнути такі пережитки минулого, як держава, нація, релігія, зрештою навіть сім'я та поняття батьківства і материнства. Дана концепція поєднується з філософією трансгуманізму, вищим ідеалом якої є життя особистості в безтілесній оцифрованій формі. Таким чином, занепад Європи – це осмислений процес творення на руїнах європейської культури абсолютно нового типу цивілізації, що ставить собі за мету поглинути весь світ. Концепція майбутнього людства, де немає людей, релігій та націй, викликає стійкий спротив не тільки з боку інших культур, але й всередині, власне кажучи, європейської цивілізації. Суспільство ядра Заходу дедалі більше поляризовується на прихильників та противників трансгуманізму. Слід очікувати, що в майбутньому таке протистояння буде формалізоване в політиці та законодавстві. В разі утвердження трансгуманізму як панівної ідеології Заходу, очікується боротьба з внутрішніми та зовнішніми силами, що будуть відстоювати не тільки традиційні цінності усіх культур світу, але й біологічну, соціальну та духовну природу людини. Ця боротьба відкриває великі перспективи для тих країн європейської цивілізації, що зможуть просовувати традиційні цінності і поєднувати їх з науково-технічним прогресом. Найпотужнішою державою ЄС, що поєднує динамічний розвиток та послідовно відстоює національні традиції, є Польща. Балто-Чорноморська унія, що формується як проамериканська противага Москві, Берліну та Парижу, в перспективі може стати новим цивілізаційним центром. Зовнішньополітична кон'юнктура сприятиме зміцненню зв'язків між усіма країнами Східної Європи. Якомога більше втягнення в ці процеси постросійського простору збільшить роль Києва порівняно з Варшавою. З точки зору геополітики, домінування над Хартлендом дає можливість розвитку до рівня глобальної потуги. Боротьба західної цивілізації з китайською, індуїстською та арабо-мусульманською буде сприяти зміцненню позицій Східної Європи. Розкол європейської культури на новітню трансгуманістичну та традиційну європейську дасть змогу східноєвропейському регіональному центру західної цивілізації стати точкою притягнення для всіх традиціоналістів Європи.
Схожі процеси мали б відбуватися в Америці, де новий цивілізаційний центр виникне на основі латиноамериканської культури. Згідно з Тойнбі, дочірні цивілізації завжди виникають на периферії матірних занепадаючих культур внаслідок потужного виклику середовища. Історичні обставини та сучасна міжнародна ситуація сприяють тому, що саме Україна має найкращі можливості для виникнення нової цивілізації. Війна, що загрожувала знищити наш народ, стимулює цивілізаційні процеси, що потребують осмислення і рішучої діяльності. Наші перемоги в мілітарній і дипломатичній сферах базуються не лише на підтримці США та Великобританії. Українці продемонстрували дивовижну жагу до боротьби. Зовнішня підтримка дала ефект синергії і помножила наш внутрішній потенціал. Зараз відбувається відродження та розквіт національної культури. Зростає зацікавленість до історії, мови та традицій. Українське тепер модне на глобальному рівні. Понад мільйон людей з різних країн світу цьогоріч записалися на курси вивчення української мови. В лавах Сил оборони України воюють десятки тисяч іноземців. Те, що відбувається в Україні, немов синтез історії всіх європейських націй. Тут можна знайти порівняння з подвигами спартанців, національно-визвольні війни нового часу, протистояння нацизму у Другій світовій війні. Наша боротьба надихає всі народи європейської цивілізації. Україна – це жива традиція справжньої Європи. Ми вже зараз здобули культурне лідерство, яке не маємо права втратити. Шанс, який отримали українці, випадає рідко. Ті народи, що вміло ним користуються, стають великими. Ті, що нехтують такими можливостями, залишаються на узбіччі історії. Старі управлінські методи, що допомогли відстояти суверенітет на початку повномасштабного вторгнення, не дадуть нам змогу зробити цивілізаційний ривок. Велику Україну уже видно в прицілі нашої зброї, в звуках нашої музики, в образах наших художників. Націоналістам необхідно взяти цей дух українства і сформулювати новітню національну ідеологію з чіткими принципами, зрозумілими правилами, тактичними та стратегічними цілями. Нам частіше варто зазирати до декалогу і правил життя українського націоналіста. Нам треба жити згідно з цих ідеалів, тоді ми зможемо очолити український народ і реалізуємо ідею, час якої настав. Дякую. Слава Україні!